На фоні всіх негативних подій в країні надзвичайно радісно сприймаються повідомлення про народження нового життя, а особливо, коли це подвійне свято. У подружжя Заспи Олексія і Вікторії у ці чудові осінні дні народилася двійня – синочок і донечка. В нашій Миронівській громаді стало вже доброю традицією вітати такі сім'ї і дарувати їм двомісний візочок. Незважаючи на військовий стан, міська рада знайшла можливість не порушувати цю традицію. І сьогодні подружжя отримали цінний дарунок, який передали Олексію і Вікторії заступник міського голови Світлана Паришкура, виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Вікторія Андрущенко та директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Олег Донченко з добрими побажаннями щасливим батькам.
Від міської ради, від служби, від центру надання соціальних послуг, від всієї громади. Ми дякуємо вам за чудових діток, які примножили населення нашої громади. Бажаємо міцного здоров'я діткам, бажаємо міцного здоров'я мам, мудрості, терпіння. Саме головне – мирного неба, ангела-хранителя і Божої благодаті, щоб вони вже росли в нашій незалежній країні, в якої немає війни.
Дякую.
Олексій і Вікторія з великою вдячністю прийняли цей дарунок і поділилися з нами своїми враженнями.
Дуже класно, ми не очікували. Дуже так приємно, що нас так в громаді
Підтримують
підтримують. Да.
У вас хто, хлопчики, дівчатка?
Хлопчик і дівчинка.
хлопчик і дівчинка.
А хлопчики, двійнята, так шукають,
Вообще супер. Так. Да.
Двійнята.
королівська пара.
Да.
Що ви бажаєте своїм діткам?
Здоров'я.
Здоров'я і мирного неба.
Да.
Мирного неба для всіх нас.
Здоров'я, мирного неба. Все, що батькам потрібно, це
Да.
Да.
здоров'я дітей.
Як назвали?
Злата і Тимофій.
Ну, хай ростуть щасливими, здоровими, під мирним небом нашої
Дякую.
Да, да, да.
України. Вітаємо вас!
Ви
Дякую.
Дякуємо.
подарували всій громаді свято. Серед таких подій поганих таке, таке просто задоволення сьогодні вітати вас такими.
Да.
Ми ще народились під час повітряної тривоги.
Одно.
Виписались під відбій.
Так, сьогодні, на жаль, це реалії нашого життя, що дітки народжуються і виписуються під звуки тривоги і відбою. Однозначно, найбільша мрія всіх батьків України, щоб діти росли в мирі і щасті, що знову і знову бажали Олексію і Вікторії для їхніх малят. А ми попросили прокоментувати сьогоднішню акцію заступника міського голови Світлану Паришкуру.
Нещодавно у нашій громаді, у родині Заспи Олексія та Вікторії народилася двійня, хлопчик і дівчинка Злата і Тимофій.
І, звичайно, Миронівська міська рада не стоїть ніколи осторонь і підтримує, підтримує завжди родини, які народжуються близнюками в родині або близнюки, або двійня. І дарують візочок відповідний для двійні. І сьогодні ми з виконуючою обов'язки Вікторії служби у справах дітей з Олегом Андрійовичем вирішили їх привітати чудовим візочком і побажати їм здоров'я міцного, радості. В такий нелегкий час це надзвичайно приємна подія. Нехай народжуються дітки, це світло нехай сяє в нашій громаді.
Вікторія, що ви можете сказати з цього приводу?
Е, Ми раді підтримувати е, маленьких е, діток. Е, Саме головне їм міцного здоров'ячка, батькам терпіння. Всього найкращого, мирного неба. Да.
Олеже, ваші слова?
Головне — мирного неба. На даний час все, щоб було в них добре.
Хай ростуть на радість батькам.